Всім привіт! І сьогодні я хочу вам показати про традиції і прикрашання ялинки у мене вдома. Це трохи незвичайне відео для мого каналу, але я сподіваюся, що вам сподобається. Мені справді хочеться поділитися часткою цього святкового настрою і натхнення разом з вами. У цьому відео я розкажу про традиції в своїй родині, чому взагалі люди ставлять ялинку на Новий рік і Різдво, як ми обирали наше дерево, яке ви можете бачити тут в кадрі. І, звісно, я хотіла б вам показати кінцевий результат, але ви його вже бачите. Так. Маю надію, що вам сподобається, тому почнемо. В моїй родині збереглася традиція ставити ялинку на Різдво і Новий рік, але ніхто, принаймні, <laughs> до тих час не пояснював, чому ми це робимо. Так, так буває. Наприклад, мені у дитинстві хотілося почути цю атмосферу, як було показано в фільмах чи мультфільмах. Цю теплу і затишну атмосферу свята, яку ялинка створювала сама по собі. Після переїзду до Польщі ми кілька років не ставили ялинку взагалі. Не було ані бажання, ані місця, ані грошей на те, щоб купити цю ялинку, окей. Але коли ми вже готувалися переїхати до більш просторого житла, одним із пунктів було святкування свят, прикрашання дому. Щоб була ця атмосфера і хотілося сюди повертатися, і святковий настрій, можливо. Трохи приємних традицій не завадить, коли ще графік, робота, дім, робота, дім, робота, дім. Таке щось виснажує не тільки фізично, але й психологічно. Традиція встановлювати вічно-зелене дерево у себе вдома має тисячолітню історію. Ялинка не стала таким святковим символом випадково. За нею стоїть розвиток культурних, релігійних та соціальних звичаїв, що формувалися протягом століть. Ось вам невеликий research на цю тему. Якщо вам не цікаво, можете скіпнути, але гадаю, що для багатьох моїх однолітків ця тема буде цікавою, щоб зрозуміти, чому саме ми святкуємо більше Нового року, ніж Різдва. Окей, можливо, в деяких родинах, де люди більш релігійні, можливо, Різдво і не залишало їх подвір'я, дім, окей, але в моїй родині було не так. Ще задовго до християнства давні північноєвропейські народи, це германці, кельти та скандинави, використовували вічнозелені дерева у себе вдома як символ зимового обряду. Хвойні рослини символізували життя, що навіть взимку не згасає. Символізували також стійкість і захист. У період зимового сонцестояння, це 21-22 грудня, Під час святкування Йолю люди приносили зелені гілки в дім, вважаючи, що ті приносять здоров'я та оберігають дім від темряви. У християнстві Різдво – це свято народження Ісуса Христа, а разом із ним символ народження нового вічного життя. Вічно зелене дерево, а саме ялинка, ялиця, сосна, яка залишається зеленим протягом усього року, природно стало образом життя, що не вмирає, Божої надії та світла серед зимової темряви. Перші офіційні згадки святкування Різдва датуються на кінець 3-го, початок 4 століття, а вже 4-5 століття Різдво закріплюється як одне з головних християнських свят. Саме в цей період символи вічнозелених рослин починають поступово поєднуватися з християнськими святковими мотивами. Ідея дерева життя, що зберігається в ранньохристиянських текстах та пізніше, це символ світла Христа, стають важливими передумовами для появи різдвяної ялинки як релігійного символу. У Німеччині та Франції були популярні так звані райські вистави. Це театральні сценки про Едемський сад, які ставили 24 грудня. Для них на площі встановлювали зелене дерево з яблуками – райське дерево, що символізувало дерево пізнання. Це дерево стало основним прообразом сучасної прикрашеної ялинки. Найдавніші письмові згадки про встановлення різдвяної ялинки датуються 16 століттям. У 1539 році у місті Страсбург задокументовано встановлення прикрашеної ялинки у соборі. У домівках німецьких протестантів ялинку почали ставити наприкінці VI століття. Її прикрашали яблуками, горіхами, пряниками, фігурками з тіста. А пізніше, приблизно у кінець XVI століття, початок XVII століття, також прикрашали свічками на гілках. У XVII столітті традиція встановлювати ялинку у себе вдома почала активно розповсюджуватися в німецькомовних регіонах Європи. У XVIII столітті вона укріпилась серед аристократії та заможних городян у Німеччині, Австрії та частково в Польщі. Справжній прорив стався у 1840-1848 роках, коли королева Великобританії Вікторія та принц Альберт, який мав німецьке походження, встановили різдвяну ялинку у Віндзорському палаці. Ілюстрація цієї події, надрукована в Illustrated London News, миттєво популяризувала ялинку по всій Британії та Північній Америці. Хоча цей британський прорив не мав впливу на Україну, але він значно прискорив розповсюдження традицій по Європі. А вже через німецьке середовище в Австро-Угорщині та польські міські громади ялинка розповсюджилася на території тогочасної України, Галичини, Волині, Буковини. Таким чином, уже до середини 19 століття Елементи європейської ялинкової моди почали проникати на українські території ще задовго до загальноукраїнського поширення цієї традиції. Як я вже згадувала раніше, традиція прикрашати ялинку у себе вдома почала розповсюджуватися в Україні в середині 19 століття. Наприклад, ми можемо побачити музейну виставку, яка показує, що прикраси для ялинок вироблялись вже в 19 столітті в Україні. Але протягом радянського періоду ця традиція зазнала деяких змін. В 1935 році ялинку було легалізовано як новорічну, а не різдвяну, і вона стала частиною масової святкової культури. Причиною того стала заборона релігійних свят. Через це у країнах пострадянського простору ялинку ставлять переважно на Новий рік. У сучасній Україні проривною подією стало визнання 25 грудня як день святкування Різдва. Таким чином, українська традиція – це поєднання європейських коренів, радянського досвіду і новітнього відродження. Якраз я зі свого дитинства пов'язувала ялинку саме з Новим роком, а не з Різдвом. І такий пазлик в голові складається, для чого то воно все так є. Ми в своїй маленькій родині, я і мій наречений, звісно, вже перейшли від якогось часу на григоріанський календар, але я той святковий настрій хочу принести з собою через весь грудень і січень. Я не зможу, як жителі Польщі, викинути ялинку вже на наступний день після святкувань. Я цю ялиночку не викину. Наш research підійшов до кінця, і я вже хочу з вами поділитися історією, як ми вибрали ялинку, прикрасили її і все таке. Ми люди сучасні, і я хотіла вибрати ялинку таку, щоб прослужило довго, не змарнувала природи, тому що я не збиралася купувати живе дерево, тільки штучне. А також мені хотілося, щоб воно було гарне і недороге. Я вважаю, що купувати штучну ялинку – це добрий вибір, бо вона прослужить багато років. Я це говорю зі свого досвіду, тому що у нас попередня штучна ялинка, яка була ще в Україні, прожила хіба більше 10 років і жила би й далі. Але як сталося, так сталося. Я знаю про існування кількох видів штучних ялинок, і, власне, такі ми зустрічали в магазинах. Перший варіант – це на дротяній основі з щіточками. Я знаю, що 100% ви такі бачили, бо вони самі розповсюджені. Друга – це литі гілочки, це З'явилася хіба не так давно, але через складність виробництва, я так розумію, і матеріали, які треба використати, вона найдорожча, але виглядає як натуральна. А також існує третій тип, це змішаний тип. Ззовні це литі гілочки, а всередині такі щіткові. І, власне, ми таку обрали, бо всіх ялинок є плюс. Вони не такі дорогі, але тим самим часом виглядають супер. Я вважаю, що супер. Не знаю, купила би я повністю литу ялинку. Можливо, якщо я б такі бачила в магазинах, але вважаю, що і та нам вийшла досить дорого. Вона коштувала 600 злотих. Болить трохи кишенька. Розмір ялинки вибрав мій наречений, це 180 сантиметрів. Хоча, здається, він би і трьохметрову вибрав, якщо була б така в магазині. Місця тепер достатньо. Конструкція ялинки складалася з трьох частин: підставка, нижній сегмент з гілками та верхній сегмент з гілками. Всередині гілок були простіші щіткові елементи, а ззовні красиві і литі гілочки. Після розпушування і правильного розміщення всіх частин зовсім не видно, що там усередині якийсь мікс. Виглядає дуже натурально, тому змішаний тип ялинки – це справді хороше рішення, особливо якщо бюджет не гумовий. Прикраси я замовляла завчасно на AliExpress, плюс-мінус розраховуючи, яка буде в нас ялинка, але, звісно, я не вгадала, бо розраховувала я якраз на якусь там 60 см, а не 180. І тому ми ще докупали прикраси в супермаркеті. Супермаркет я називати не буду. Скажу так, що там би я не радила купувати іграшки, бо вони такої середньої якості. Я скажу вам, що іграшки з AliExpress, які були більш дешеві, виявилися більш якісні, на жаль. Але я зараз вам покажу всі прикраси. Мені дуже сподобалися прозорі пластикові іграшки. Я бачила такі в інтернеті раніше, тож замовила кілька різних наборів. Серед них були зірочки, сніжинки, квітки, чи то теж сніжинки, якісь сосульки, буси. І все в одному стилі. Легкі і ніжні. Вони виглядають наче скляні, але при цьому не б'ються, що для мене величезний плюс. Також на AliExpress я взяла зірку на верхівку, яка ідеально підійшла до загальної концепції і доповнила наше оформлення м'яким теплим світлом. Як я вже казала, що я не розраховувала, що буде дуже, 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 дуже велика ялинка, тому докупили ми тільки звичайні кульки.
На жаль, до багатьох кульок навіть не поклали ниточки, тому мені прийшлось трохи імпровізувати. Щоб декор виглядав гармонійно не тільки на ялинці, а й у квартирі загалом, ми ще купили зимову скатертину на стіл і плед у зимовій тематиці. Окрема історія – це гірлянди. Я дуже люблю ці лампочки, бо саме вони, як на мене, створюють цю атмосферу свята. У тому ж самому супермаркеті ми знайшли одну гірлянду, спеціально розраховану під ялинку. З центрального пучка виходили тонкі дротики з маленькими лампочками росою. А на AliExpress я замовила ще три гірлянди по 20 метрів кожна, які можна під'єднати до повербанка. На саму ялинку я використала тільки одну, цього виявилося достатньо, а інші підуть просто десь ще прикрасити. І фінальний результат. Ось так виглядає наша ялинка вже повністю прикрашена. Прозорі іграшки красиво ловлять світло, а гірлянди створюють м'яке сяйво по всій кроні. Литі гілочки на зовнішньому шарі роблять дерево дуже природнім, і зблизька, і здалека <laughs> важко відрізнити його від живого. Усе разом виглядає тепло, охайно і створює дуже приємний настрій у домі. Це був, можливо, нетиповий ролик на моєму YouTube-каналі, але мені дуже хотілося поділитися часткою історії. І, можливо, для когось це буде новиною, чому ми прикрашали ялинку на Новий рік, а не на Різдво. Так, цей процес прикрашання ялинки – це не просто про ялинку чи прикрас, це про традиції, які я хочу поширювати в своєму житті, використовувати спогади, фоточки, дім. Я хочу, щоб ці спогади залишилися десь в моїй голові, серденьку, ну і трошки на Ютубі. Маю надію, що ви теж відчули цю частичку дива і свята. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, чекайте наступних відео і чекаю вас в коментарях, яку ялинку обрали ви для свого дому. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!